Гарріс і Негору. Другого дня після того, як Дік Сенд із супутниками спинились на останню ночівлю просто неба, за три милі звідти в лісі зустрілися двоє. Про зустріч вони домовилися заздалегідь. Це були Гарріс і Негору. Згодом читач дізнається, яким побитом здибались на узбережжі Анголи португалець, що плив з Нової Зеландії, та американець, що йому в справах работоргівлі часто доводилось об'їздити цю частину Західної Африки. Гарріс і Негору посідали під величезною смоковницею на березі швидкого потічка, що зміївся між заростями папірусу. Португалець і американець щойно зустрілись, і розмова тільки починалася. Насамперед заговорили про останні події. «Отже, Гаррісе, – мовив Негору, – тобі не вдалося затягти ще далі вглиб Анголи загін капітана Сенда, як вони величають цього п'ятнадцятирічного хлопчиська?» «Ні, друже, – відповів Гарріс. «Сам дивуюся, що мені пощастило завести їх за сотню миль від берега. Мій юний друг Дік Сенд чим далі пильніше приглядався до мене. Його підозри щораз міцнішали і ще... Ще б із сотню миль, Гаррісе, урвав його Негору, і ці люди потрапили б до наших рук. Та нічого, вони однаково від нас не втечуть. Де вже їм утекти, сказав Гарріс, здвигнувши плечима. Проте я ледве встиг чкурнути від цієї компанії. Не раз я читав у очах мого юного друга бажання послати мені кулю в живіт. А в мене, знаєш, надто поганий шлунок, щоб перетравлювати оті сливи, які продають у збройних крамницях по дюжині на фунт. Еге ж, кивнув головою Негору. І я маю за що поквитатися з цим хлопчиськом. Тепер ти сплатиш йому борг із лихвою, друже. У перші дні мені легко вдавалося переконувати його, що ми йдемо Атакамською пустелею, адже я раз був там. Та незабаром синочку місіс Велдон забаглося побачити гумові дерева і колібрі, їй самій стало потрібне хінне дерево. Мені, їй право, вже геть забракло уяви.
Після того, як ледве вдалося довести, що вони бачили не жирафів, а страусів, я вже не знав, що брехати далі. Я бачив, що мій юний друг чим далі менше мені вірить. Потім ми натрапили на сліди слонів. Далі, як на лихо, хлопчисько побачив гіпопотамів. Знаєш, Негору, слони і гіпопотами в Америці – це все одно, що чесні люди в бенгельській каторжній тюрмі. Врешті старий негр нагледів під деревом ланцюг і колодки, покинуті якимись збіглими неграми, а на довершення всього невдовзі рикнув лев. Не міг же я запевняти, що то нявчить кицька. Довелося скочити на коня і тікати геть. Іншої ради не було. Розумію, відповів Негору. І все ж я волів би, щоб вони зайшли бодай ще на сотню миль далі. До речі, Негору, коли я тебе так несподівано зустрів на березі поблизу розбитого судна біля гирла Лонги, ти встиг тільки показати мені цих людей і попросив завести їх якомога далі вглиб вигаданої Болівії. Ти нічого не сказав мені про те, що робив останні два роки. Від того чудового дня, коли старий Алвіш, у якого ми були всього лише скромними агентами, вирядив тебе з Касанго супроводити караван рабів, я нічого про тебе не чув. Я вже був подумав, що ти мав неприємності з англійським патрульним судном і що тебе повісили. Цим мало не скінчилося, Гаррісе. А як би ти хотів, сказав Гарріс із філософським спокоєм. Таке вже наше ремесло. Всяк, хто займається работоргівлею на африканському узбережжі, ризикує померти не своєю смертю. Виходить, тебе впіймали? А тож. До того, як ти здав товар, чи після того? Після, трохи повагавшися, відповів Негору. Ці португальці стали тепер такі вимогливі та справедливі, аж далі нікуди. Вони, бачте, проти работоргівлі, коли вже добряче нажилися на ній. На мене хтось шепнув, за мною стежили, ну і узяли.
І засудили? На довічне ув'язнення в каторжній тюрмі в Сан-Паулу-ді-Луанда. Через два тижні після того, як мене привезли на каторгу, мені вдалося сховатися у трюмі англійського пароплава, що йшов до Нової Зеландії в Окленд. Але без копійки в кишені. Щоб не пропасти, я мусив братися за всяку роботу. То невже ти працював як чесна людина, Негору? Довелось, Гаррісе. Я тільки й чекав нагоди, щоб вибратися звідти, та вона не траплялася. Нарешті в Окленд прийшло китобійне судно «Пілігрим». Я подався до капітана Пілігрима, але матроси йому були не потрібні. Та, на щастя, зі шхуни брига саме втік кок. Той не моряк, хто не вміє куховарити. І я сказав капітанові, що я кок. Іншого кока не було, і мене взяли, а через кілька днів Пілігрим покинув береги Нової Зеландії. Проте, урвав Негору Гарріс, із розповіді мого юного друга я зрозумів, що Пілігрим не збирався плисти до африканського узбережжя. Яким же чином він опинився аж тут? Дік Сенд, мабуть, досі цього не зрозумів і навряд чи колись зрозуміє, відповів Негору. Але тобі, Гаррісе, я розповім усе, як було, а ти можеш переповісти це своєму юному другові, коли схочеш. Пілігрим, почав Негору, мав іти до Вальпараїсо. Наймаючись на судно, я мав намір дістатися до Чилі, а це вже півдороги від Нової Зеландії до Анголи, і я б наблизився на кілька тисяч миль до західного узбережжя Африки. Та вийшло так, що через три тижні капітан Пілігрима Хал і вся команда загинули, полюючи на кита. На борту залишилося тільки двоє моряків – молодий матрос Дік Сенд і корабельний кок Негору. То судно випадково пригнало до берегів Африки? Ні, Гаррісе. В усій цій історії випадковість тільки те, що ми зустрілися саме на тому місці узбережжя, де розбився Пілігрим.
А зміна курсу судна і його поява біля берегів Анголи – то все моя робота, здійснення мого таємного задуму. Твій юний друг – новачок у навігації. Він уміє визначити місце перебування судна тільки за допомогою компаса і лага. Ну що ж, однієї чудової ночі я підклав під нактоуз залізяку. Стрілка компаса відхилилася, і Пілігрим, підхоплений бурею, помчав неправильним курсом. А одного чудового дня падає на дно лаг. Дік Сенд ніяк не міг збагнути, чому подорож триває так довго. А втім, тут би нічого не второпав і досвідчений моряк. Хлопчисько не знав, ба навіть не підозрював, що ми обійшли мис Горн, але я розгледів його в тумані. А згодом я забрав з-під компаса залізяку, і стрілка знову стала показувати правильний напрямок. Пілігрим, гнаний страшним ураганом, мчав на північний схід до Африки і врешті розбився біля узбережжя Анголи, куди я й прагнув дістатися. І саме в цей час, докинув Гарріс, випадок привів мене на цей берег, мов би навмисне для того, щоб зустрітися з тобою і повести цих славних людей вглиб країни. Мені спершу легко було видавати цю область за Нижню Болівію, на яку вона й справді трохи скидається. А тож, вони прийняли Анголу за Болівію, так само як Дік Сенд, побачивши острів Трістан да Кунья, подумав, що то острів Пасхи. Будь-хто на його місці помилився б Негору. Знаю, Гаррісе. Тож я скористався з його помилки. І ось місіс Уелдон та її супутники перебувають за сотню миль від берега в екваторіальній Африці, куди я й хотів їх заманити. Що ти збираєшся далі робити? Спитав Гарріс. Та вже щось зроблю, відказав Негору. Про це потім. А ти мені спершу розкажи, як поживає наш хазяїн Алвіш. Як його справи? Чудово, хай йому біс, вигукнув Гарріс. Щоправда, торгувати стає чимдалі важче, а надто на цьому узбережжі. Португальські власті з одного боку, англійські сторожові судна з другого всіляко перешкоджають вивозити рабів. І тільки на півдні Анголи ще можна досить успішно вантажити чорне дерево.
Проте, боюсь, близький уже час, коли работоргівлі настане кінець. Сюди лізуть місіонери, навіть вони проти нас. Лівінгстон, хай йому грець, нещодавно скінчив досліджувати область Великих озер і, кажуть, збирається вирушити до Анголи. А ще подейкують, що якийсь там лейтенант Камерон хоче перетнути весь материк зі сходу на захід. Такий самий намір начебто має і американець Стенлі. Всі ці експедиції неабияк нашкодять нам, Негору. Якби ми добре розуміли наші інтереси, то жоден з оцих непроханих гостей не повернувся б до Європи і не потякав би там про те, що він бачив у Центральній Африці. Коли б хто почув розмову цих пройдисвітів, то, мабуть, подумав би, це поважні комерсанти, які нарікають на те, що їхні справи погіршали. Хто повірив би, що йдеться не про мішки з кавовими зернами або цукром, а про торгівлю людьми? Ці торгівці вже не вбачали різниці між справедливим і несправедливим. У них не було ніякої моралі, а якщо колись і була, то вони її давно втратили, беручи безпосередню участь у торгівлі чорними невільниками. Гарріс радо відзначив подумки, що колишній агент работоргівця Алвіша ані трохи не змінився, тобто він і тепер готовий на будь-який злочин. Гарріс не знав тільки, що задумав Негору зробити з пасажирами Пілігрима, і він спитав: «Ну, то що ти хочеш з ними зробити?» «Розділю їх на дві групи», – відповів Негору відразу, як людина, що давно має план. «Частину продам у рабство, а решту...» Португалець не доказав, однак жорстокий вираз його обличчя доволі ясно виказував його думки. Отже, лишається тільки захопити цей цінний товар, зауважив Гарріс. За десять миль звідси на березі Кванзи стоїть табором невільничий караван. Караван супроводять тубільні солдати. Їх досить, щоб схопити Діка Сенда і його супутників. Дік Сенд, напевно, не наважиться вертатись до берега тим шляхом, яким я їх вів. Він знає, що заблудиться в лісі. Тимто він шукатиме першої ліпшої річки, що тече до океану, і спробує спуститися вниз за течією на плоту. У нього немає іншої ради.
Ну, то нам слід негайно вирушити в дорогу. Я знаю Діка Сенда, він не марнуватиме жодної години, тож конче треба його випередити. Рушаймо, друже. Аж тут із заростей папірусу знов почувся шелест. Негору вкляк на місці, схопивши Гарріса за руку. Зненацька пролунав хрипкий гавкіт, і із заростей вибіг великий собака. Грізно розтуливши пащу, він підскочив до них. «Дінго!» – вигукнув Гарріс. «Ну, цього разу ти від мене не втечеш!» – крикнув Негору. Він вихопив у Гарріса рушницю, приклав до плеча і вистрелив. Дінго жалібно завив і зник у густому чагарнику над потічком. Гарріс подумав, що португалець приховав од нього якусь свою давню пригоду, але не став допитуватись. Трохи згодом обидва вже простували вздовж потічка, прямуючи до Кванзи. Зрозумівши, що невеличка команда Пілігрима опинилася в Африці, Дік Сенд не занепав духом і розумів, що доля всіх його супутників у його руках. Він вирішив якомога швидше повернутися на узбережжя. Маленький загін рушив берегом струмка, сподіваючись вийти до річки. Розпочалася гроза, необхідно було шукати притулок. Мандрівники знайшли його у велетенському термітнику, який чомусь покинули комахи. Коли вже всі заснули, а Діка Сенда оповили сумні думки, на його плече лягла ніжна рука місіс Уелдон, яка прошепотіла йому на вухо. «Я знаю все, та Господь ще може нас урятувати». Уночі Дік прокинувся від того, що вода залила долівку. Після декількох невдалих спроб вибратись на гору, мандрівники нарешті опинилися на волі. Все навкруги затопила вода. В улоговині був розташований табір тубільців, які взяли мандрівників у полон. В одну пірогу посадили місіс Уелдон, Джека і кузена Бенедикта, в іншу, що попливла у протилежний бік, Діка і негрів. Геркулесу вдалося втекти. Дік Сенд і негри потрапили у табір работоргівців, які гнали свій караван до Казонде, центру работоргівлі в Анголі. Оскільки Дік Сенд був білим, його не наважилися закувати в ланцюги. До нього приставили хавільдара, охоронця. Згодом з'ясувалося, що хавільдарам було наказано стежити, щоб Дік не спілкувався зі своїми товаришами. Місіс Уелдон, Джека і кузена Бенедикта в таборі не було.